Всім привіт! Вітаю у психологічній студії «Сенс». Мене звати Мар'яна Франко, а ви традиційно слухаєте блог психотерапевтки, за що я вам безмежно вдячна, адже мета блогу – це психологічне просвітництво, і якщо ми всі з вами будемо більш психологічно грамотними, я вірю, що ми зробимо і своє життя, і життя навколо нас, і наші стосунки значно кращим місцем. Тож давайте піднімати сьогодні психологічну грамотність з того питання, яке точно в певній мірі, в певні моменти життя турбує нас всіх. А власне, давайте поговоримо про пасивну агресію. Що ж це за звір такий і чому це настільки важливо, щоб аж піднімати з цього приводу психологічну грамотність? І насправді, з точки зору психотерапії, це справді дуже важливо, бо якщо пряма агресія справді викликає деструкцію, вона може викликати так звані посттравматичні стресові розлади або розлади адаптації, то коли ми говоримо про пасивну агресію або ж таку агресію в розстрочку, то це саме насильство в розстрочку, яке поступово впливає на особистість дитини, якщо раптом вона піддається цьому насильству з дитинства, наприклад, переживає емоційну депривацію, переживає неглект, переживає таке принизливе ставлення, булінг тощо, то це вже може сформувати такі патологічні утворення в самій її особистості, з чим потім людям доводиться розгрібатися роками за допомогою, звісно ж, психотерапевтів. Тож, що ж це таке, ця пасивна агресія? Якщо ми подивимося так загалом на визначення, то, по суті, пасивна агресія – це вираження своїх негативних емоцій і таких агресивних імпульсів непрямим шляхом. Часто, наче такого нічого не відбувається, більш того, людина, яка дозволяє собі пасивну агресію, вона є такою офіційною жертвою. Але тут дуже значимий фактор є, бо після контакту з такою офіційною жертвою тіпає і плакати хочеться чомусь вам. До речі, знаєте, якою найбільш лагідною була тортура у Древньому Китаї? Коли я прочитала про це, то моє сприйняття агресії значно розширилось. Власне, найбільш такою вишуканою лагідною тортурою було, коли прив'язували людину і лоскотали її до смерті. Тож, давайте називати агресію агресією, а тортури тортурами і розглянемо, які форми пасивної агресії можуть бути в сучасному світі. І до них відносяться як образи і таке навішування почуття провини, коли вам говорять або мають на увазі, що ти сам мав здогадатися, що хоче від тебе людина. А це знецінення і такі сумнівні компліменти на кшталт того, що 10, а чому не 12, або ж яка гарна дівчина, шкода, що заміж не вийшла. І це насправді відчувається, як начебто вам зробили комплімент, начебто десь визнали те, що ви зробили, і одразу ж опустили ще нижче, ніж було до того часу. А крім того, сарказм, наприклад, ну, звичайно, ти у нас сама ідеальна. Так, і начебто, знову ж таки, нічого такого не відбулося, але всередині ви відчуваєте, що щось явно не так, що ви починаєте переживати якусь дивну суміш не то провини, не то якогось агресивного імпульсу у відповідь. Також до цього ж відноситься приниження і тиск. Наприклад, я рахую до 10, раз, два, і далі відлік пішов. І насправді, якщо це застосовувати постійно до маленької дитини, вона постійно переживає так, наче над нею нависає якась небезпека, якийсь дамоклів меч, або ж, наприклад, газлайтинг, про який ми часто чуємо десь в пресі, і який, власне, є таким терміном, поняттям, запозиченим з одноіменного фільму, де чоловік повільно зводив з розуму свою дружину, підміняючи, власне, її реальність, коли говорять: ні-ні, ти цього не бачила, ні-ні, ти цього не відчувала, ти маєш відчувати і бачити щось інше. І, власне, людина теж починає переживати якесь таке внутрішнє насильство, начебто її реальність підміняють. Ну і, звісно ж, коли поруч людина, наприклад, замовкає, і те, на що скаржаться зазвичай клієнти, згадуючи своє дитинство, наприклад, про те, що мама могла мовчати і не говорити зі мною днями, а інколи це був цілий тиждень. І, власне, людина це згадує як дуже таке серйозне насильство над собою, тому що всередині вона, власне, переживала це як такий дуже сильний емоційний тиск. Тобто, коли ми ігноруємо іншу людину і, як би так сказати, караємо її мовчанкою, ми мусимо розуміти, що ми теж чинимо насильство. Ну і те, що походить з попереднього пункту, ігнорування і мовчання, то, власне, коли людина ходить з незадоволеним обличчям і закочує очі, це теж сприймається як таке мовчазне знецінення, мовчазна втрата контакту, коли ти наче розумієш, що тобою незадоволені, але тобі прямо нічого не говорять. Сюди ж можемо далі віднести також шантаж, маніпуляцію і саботаж, про які можна знімати ціле окреме відео, але загалом Більшість форм пасивної агресії, зазвичай, як ви помічаєте, це є така емоційна і моральна агресія, ми вже перелічили. І, в принципі, про яку з форм агресії ми б не говорили, ключовим маячком, і для вас це має бути достатньо, є те, що всередині ти начебто почуваєшся після такої комунікації з так званою офіційною жертвою, що плакати чомусь хочеться тобі, або на грані такого нервового зриву, емоційного зриву, вибуху внутрішнього знаходишся ти. І цього достатньо, щоб зупинитися і переглянути, а що, власне, відбувається в стосунках. Адже цей маячок, по суті, і є ознакою пастки, бо якщо раптом ви почнете вибачатися чи намагатися відновити стосунок, взявши на себе провину, то ви підтверджуєте свій статус агресора. А якщо ви вибухнете і почнете відстоювати свої права, знову ж таки, людина отримує статус офіційної жертви, адже зірвалися ви. І тут, власне, коло замкнулося, як це кажуть, і, власне, ситуацію зациклило. Що ж тоді робити? Ну, перш за все, я розумію, що це, напевно, найважча частина, але якщо ви помітили ось цей маячок, що ви відчуваєте, що начебто нічого такого не відбулося, але вибухнете зараз ви, то зайняти позицію такого стороннього спостерігача і подивитися взагалі за ситуацією. Тобто не намагатися виправити ситуацію, виправдатись чи залагодити, а просто поспостерігати. І якщо ви бачите, що так виглядає, що людина просто не може прямим способом сказати про свою потребу, і це одиничний випадок, то я би рекомендувала трішки почекати, і після того, як охолонуть емоції у вас і, власне, вашого співбесідника чи там партнера по ситуації, чи це дитина, чи це доросла людина, сказати, наскільки для вас важливий ваш стосунок, і подумати разом, що би ви могли зробити, щоб в майбутньому уникнути такої ситуації. У мене були кейси, коли, наприклад, люди не могли сказати, але могли написати смс, меседж якийсь один одному про свою потребу, і це допомагало потрошки навчитися говорити словами через рот про своє незадоволення чи потреби, а не використовувати пасивну агресію. Якщо ж ви помічаєте, що, наприклад, це пов'язано з робочими ситуаціями, з формальним спілкуванням, і ви бачите, що ви стаєте на такий ґрунт маніпулятивний вже, я би говорила, що після першого ж разу перейти в режим комунікації в письмовій формі і чітко визначити межі своїх компетенцій, своїх зобов'язань, адже дуже важко маніпулювати прописаними фактами, інформативними фактами і, власне, можна завжди апелювати до них. Якщо ж ви все ж помічаєте, що те, що відбувається, ця пасивна агресія є системною, тобто вона присутня в стосунку з людиною постійно, і по чому це можна побачити, що людина буде так поводитись не лише з вами. Тобто ви можете бачити це в поведінці з іншими, наприклад, колегами, друзями, родичами, батьками чи дітьми. І тоді можна зрозуміти, що ви маєте справу з людиною, яка, власне, має такий в собі пасивно-агресивний розлад поведінки. І, ймовірно, вона не дуже може це регулювати, не дуже може справлятися з тим, щоб все ж таки виражати своє незадоволення більш прямо, або ж, наприклад, справлятися з ним самостійно. І тоді питання, власне, чи хочете ви лишатися в стосунку з такою людиною? І якщо відповідь ні, то, в принципі, ми не зобов'язані залишатися в контакті з один з одним, якщо одна з сторін хоча б цього не хоче. Але якщо відповідь так, бо це ваші близькі чи родичі, то я би рекомендувала запам'ятати такі два правила, які можуть допомогти справлятися з цією долиною пасивної агресії, пройти її з максимальними можливими такими, як би то сказати, навіть швидше з мінімальними втратами і з максимальним збереженням стосунку. Це, власне, пам'ятати про те, що з терористами переговори не ведуться, бо з ними неможливо досягнути компромісу, і немає поганих людей, є погано вибрана дистанція. Тобто ми завжди можемо, якщо ми не можемо змінити саму взаємодію, то ми можемо змінити форму взаємодії. І так само, як ми вміємо користуватися ножем, то ми беремо його все ж таки за рукоятку, а не за лезо, то так само ми можемо знаходити таку форму дистанції, яка би, наприклад, не зачіпала нас. Тобто не брати, власне, ситуацію на власний рахунок, розуміючи, що це така людина, яка ось так вибудовує стосунок. Я сподіваюся, що сьогоднішній блог збереже вам велику кількість нервових клітин, коли ви будете стикатися наступного разу з пасивною агресією, і ви зараз вже трошечки більше розумієте, що вам з нею робити. Тож бережіть себе, знову ж таки, а не думку інших про себе. Побачимося в наступних блогах. Слава Україні!